І так, всім привіт. Я зараз біля своєї хати, як бачите. Ось я тільки що позагрівав якраз тут скошене. І як бачите, і як можете вже ви, мабуть, поняли, то скинув я все його в жомову яму. Так як дівати поки що мені тут його немає куди. Та й до того ж жомову яму все одно прийдеться рано чи пізно закидати чимось, то хай там, можна так сказати, спочатку цим всім, а тоді вже буде видно чим. Також ось я хотів би вам ще також показати, що в мене тут також ще виноград росте. Так, опа. Оп, щас, а то за горіх зачепився, то мені не надо, хай туди не лізе. Так як горіх ще цей трохи осінню буду розчищати, якщо доберусь осінню розчищати тут дерева. І також ще ось калтина тут є. Як бачите, її теж трохи підв'язати, так як вона тут трохи деякі гіляки попадав, то її треба, якраз хочеться, щоб вона була більш суцільнішою. Поприбирав я вже в літній кухні, відео вже, напевно, є на каналі, так що йдіть. Так що, якщо хтось не бачив, то можете подивитись після перегляду цього відео та відео. І також, якщо хтось знає, то напишіть в коментарях, що це таке і на що воно взагалі треба. Так як, можливо, саме ви можете не знати, на що це те надо. І також, щоб ви розуміли, це сьогодні така жара, що за півчаса достав воду з керниці, щоб попити. Час від часу її вже, можна так сказати, вона там нагрілася. Хоч пройшов то буквально з півчаса після того, як вона нагрілась. Хоч трохи нагрілась. Також ось от, ну, тут трохи також прочищено ще трохи. І одна гіляка, і тут із горіха та, що була іменно на хату лягав, та вже вона спилена, як бачите, і ще також тут спиляється одна гіляка, і горіх повністю, напевно, буде під вирізку, так як дуже близько до хати. Но повністю вирізати його буду вже, напевно, або осінню, або вже навесні. Ну, тоді як уже доберусь якраз іменно про Саме до обрізки. Тут на городі поки що все нормально, так як тут хоч і бур'яни є, і осети, але вони недавно, город був недавно присканий. Декілька днів ну, для мене декілька днів назад, а у вас вже, напевно, більше тижня чи навіть 2 тижнів назад був городу поприсканий, так як це я якраз знімаю в один день, тоді як прибирав і в літній кухні, і загрібалося тут на подвір'ї. Тому, якщо хочете узнати, коли це було, то можете підписатися на телеграм-канал, ссылка на який є в описі під відео і під кожним відео, які я знімаю. Також хотів би ще вам показати це те, що я справив тут ручку, так як вона бухта тут саме гайка випав, та бухта я тут, звісно, знайшов той, який тут був. А от гайку вже прийшлося нову ставити, і вони там уже того відкриваються. Ну, зато хоч закриваються і відкриваються. І тут ще ось квіти, хоч деякі вже перецвітають, но також деякі ще осталися піони. І як бачите, тут їх в мене багатенько так, навіть двох видів. А так то поки що тут більше нічого таке з такого немає. Із того, що ще щось змінилося. І виноград цього року, похоже, що буде родити, так як є декілька гронів тут, хоч і на здорових, але все одно це перший раз, як цей виноград тут буде родити, наскільки я знаю. І тому на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд і всім пока.